Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І м, такий Яценюк сказав, що успіх Зеленського – це успіх України. Е, відверто скажу, мене це зацікавила ця фраза. Чи дійсно успіх Зеленського – це і успіх ем, України? От тому ми зараз будемо дивитися. І навпаки, успіх України чи являється успіхом для Зеленського? Значить так, успіх Зеленського і успіх України. Чи пов'язано це дійсно? Чи навпаки, для України це не успіх? Успіх Зеленського. Ну ось. Успіх Зеленського, дивіться, заключається в чому? В грошах. Ось і так. Успіх України. Ну, дивіться. Успіх України заключається в тому, щоб у нас був людина-імператор. Розумієте, щоб у нас сиділа. Коли в Україні буде імператор, ось тоді буде успіх в Україні. Тобто людина, яка візьме на себе відповідальність за всі свої дії, не ото базікало, яке трендить зранку до вечора, робить свої відосики. Ну, в принципі, він з акторської діяльності так нікуди і не пішов. Ось, тобто, карти показують, що успіх Зеленського – це закріпитися за кріслом і фінансово. Король монет – це і є успіх Зеленського. Ось якось так, тобто накопичення, мати багато грошей, становище, ось якось так. А України полягає в тому, хто буде сидіти у нас в кріслі. І дивимося тут. Ось вам і є ці шанси. Шанси Зеленського сходяться, а України повернення всіх територій і щоб сидів, е, ем, як це називається, на крі... в кріслі, щоб сидів конкретна людина, е, ну, яка відповідає за свої дії. А тепер зараз ми подивимося, чи здатний Зеленський стати імператором. Оцим імператором, якого, якого потребує Україна. Щось у мене карти. Ще раз помішаю.
Чи здатний Зеленський стати отим імператором? От вам і є. Хто вміє карти читати, будь ласка? Ні, не здатний. Це і псошник, це людина, яка бреше, яка краде, яка все блокує. Ось, а він робить тільки все по домовленості. Тобто він людина команди. Сам на сам він взагалі нічого не може. Він може тільки в упряжці. І ця, в цій упряжці в нього йде Єрмак. Ось. Скільки разів він сам казав, він не може е, без тих п'яти-шести менеджерів. А за Єрмака він взагалі найпотужніший лідер, лідер сучасності. Розумієте? Ось так він про нього відзивається. Тобто, а виходить, що Зеленський не здатний бути тим імператором, йому потрібна ще людина, яка взагалі його підтримує, так? А взагалі Україну до успіху він теж не, не здатний привести. Ось якось так. Тобто, помиляється Яценюк, помиляється. Карти показують, що успіх Зеленського несумісний, навпаки, шкодить Україні. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!